І так, показую, як встановити програму Autocom дві тисячі сімнадцятої версії, от, на прикладі легкової. Так точно так же ставиться для вантажних автомобілів. Значить, я свої програми даю на сайті. Набираєте сканер ін ю а, має загрузитися от такий сайт. Далі, розділ встановлення програм переходимо. Значить, рекомендую спочатку ставити оцю двадцяту версію, тому що при її встановленні зразу підтягуються драйвери самого прибора. Якщо ви її не ставите, то сімнадцяту треба поставити обов'язково потім ще драйвера. Тут от є відео третє, настройка драйвера дві тисячі сімнадцятої. Так, і тепер по встановленні. Значить, потрібно спочатку програму нам закачати. Отут є всі програми зібрані на сайті, ви можете закачати. Отут є легкова, тут є грузова. І ключик. Всім, значить, всі, хто в мене купляли, там мають таку бумажку, на якій написані, написаний до цього ключика пароль. От тут його треба використати. Значить, нажимаємо легкова, загрузиться таке віконечко з Гугла. От файлик, як у нас називається, тут написано дві тисячі сімнадцятий Cars. Cars – це легкова. Якщо тут буде писати трак, це буде грузова. І нажимаємо тут от кнопочку «Скачать». Це, що не вдалося просмотреть файл, це не має значення. Це не має значення. Тут синенька кнопочка «Скачать». Нажимаємо її. І, і знову у нас нове віконечко, написано, що файл містить один і три гігабайта. І нажимаємо «Все равно скачать». Після цього в нас пішла загрузка. От, якщо я тут загрузив, значить, в, в Google, в Google Chrome це відбувається, то щоб перейти і подивитися загрузки, значить, отут є загрузки. контрол J, нажимаєте і дивитесь, от вона зараз качається. Значить, поки програма качається, переходимо назад. І нам ще потрібно закачати ключ. Нажимаємо тут ключ. І знову в загрузки переходимо. Тут качається ключ, ну він швидко качається, бо він маленький. Програма теж. І тут є от показати в папці.
І нам відкривається папочка. Обично Google Chrome закачує в папочку загрузки. Вот. Ну, нам треба, от бачите, він в архіві, тобто має бути от такий значок архіва. Архів має бути WinRAR. WinRAR, якщо у вас старий якийсь, може не розархівуватися. Якщо не розархівовується, просто поставте WinRAR версії п'ятої. І далі, там шостої. Цей розархівує. Якщо у вас якийсь старенький дуже WinRAR там третьої версії, може не розархівувати, видасть помилку архіва. То щоб знали, що просто зайдете в Google Chrome, скачаєте новий архіватор. І все, відкриваємо. Два рази щолкаємо, має відкритися віконечко з WinRAR. Ці всі файлики, отак от мишкою, щоб вони всі були синенькі, извлечь. І вибираємо диск C, і тут пишемо папочка дві тисячі сімнадцять. Обов'язково так от пишіть, тому що в загрузки не розпаковуйте. Розпаковуйте в якусь папочку на диску. Вибрали от папочка дві тисячі сімнадцять, нажали ОК. Воно запитало пароль, пароль я вам там дав, написаний, от з цим паролем ви його розархівовуєте. Все, тепер воно розпакувалося, закрили цей, перейшли на диск C і дивитесь, от є папочка, у вас мала бути дві тисячі сімнадцять появитися, заходимо в нього і тут є розпакований ключик. Оці файлики, ключики, має бути один, два, три, чотири файлика. Тепер, перед тим, як оце робити, бажано подивитись, чи у вас нема антивірусів включених. Тобто зайшли от сюди, вниз, подивилися, чи тут немає якоїсь антивірусної програми. Якщо є, обов'язково її відключити або бажано знести, щоб її не було. Є в Windows десять встроєний защитник Windows, обов'язково він тут буває, значить, тоді зайшли в його настройки і переконалися, що защита в реальному часі виключена. Бо якщо вона буде включена, оцей, оцього файлика у вас не буде, його може витирати антивірус. Значить, оце з антивірусом пов'язано. Бажано його виключати. Далі. Тепер за, за, подивилися, значить, у нас скачалася програма. Значить, клікаємо на архів програми. Відкривається WinRAR. Вот, є папочка така. І нажимаємо «Извлечь». І опять-таки, «Извлечь» куда? Не просто ОК, а «Извлечь» диск C вибираємо, щоб оця папочка була на диску C обов'язково, не в загрузки. В загрузок програма не буде працювати. Мої документи ні, тільки на бажано в корінь диску C. Хто розпечатає всякі мої документи, потім, щоб до мене не зверталися. Бо програма не активовується і через це можливі проблеми. Все, вона роз... розпаковується.
Так, все, програма розпакувалася. Закриваємо архів. Це закриваємо. Переходимо на диск C. Диск C. Значить, маємо папочку, ця, що в нас розпакувалася, отак вона називається, дві тисячі сімнадцять Cars. І дві тисячі сімнадцятий тут просто ключик. Тепер <clears throat> заходимо в, цей, в цю папочку Cars. Тут є багато файликів. Значить, оці перші файлики це пов'язані з цим, щоб антивіруси відключити на десятому Windows. Тобто ви можете оці всі, оце, цей, один, два, три, в цій першій папочці, так, попробувати позапускати, воно там антивіруси відключить, якщо зможе, якщо не зможе, то не відключить. Далі прогортаємо. От сама наша програма, вона називається Main. Клікаємо праву кнопочку мишки, нажимаємо Копірувати. Тепер переходимо на робочий стіл і тут клікаємо праву кнопочку мишки, нажимаємо Вставить ярлик. Не вставить, а вставить ярлик. От ярлик вставився, беремо знову праву кнопочку мишки Переименовать і пишемо дві тисячі сімнадцять Cars. Це буде наша програма, звідси ми її будемо запускати. Два рази мишкою натискаємо, програма має запуститися. Її треба активувати перший раз. Значить, є в нас таке віконечко має появитися. Натискаємо кнопку Далі, натискаємо кнопочку Далі, натискаємо кнопочку Старт. Натиснуло. Далі воно питає, чи є у нас файл активації, щоб активувати цю програму. Тобто, чи зберегти його перший раз. Значить, перший пише зберегти Yes або No. Да, ми беремо спочатку, нажимаємо Да. Потім другий раз будемо це, цю процедуру робити, нажмемо цю кнопочку. Ну, перший раз натискаємо тут Да. І тепер нам треба оцей файл активації, оцей от файл Activation, зберегти в якусь, якусь папочку. Ми можемо зайти на диск C, зайти, де в нас ключик лежить, от дві тисячі сімнадцять. Зайти сюди і тут нажати «Сохранить». Файл у нас зберігся. Обов'язково запам'ятайте, куди ви його зберегли. Все, програму закриваємо. Заходимо тоді в активатор, на диск C, папочка дві тисячі сімнадцять, де в нас активатор. У нас тут появився оцей файл активації, що ми тільки що зберегли. Його треба активувати. Нажимаємо оцю програмку синеньку, Keygen.
Далі тут є така кнопка Activate, нажимаємо її і вибираємо оцей файлик. Клікаємо по ньому, файл Activation. Тобто обов'язково зайшли, якщо ви не знаєте, де він, дивитесь, куди ви його зберегли. Значить, зайшли дві тисячі сімнадцять, отут є файл. Ви можете його зберегти в іншу папку, тоді з тої іншої папки ви повинні його відкрити. І нажимаємо «Открыть». Має бути отаке зелененьке Done, і тут написати повна ліцензія. І все, закриваємо цю програмку, більше вона нам не потрібна. Згортаємо, переходимо знову на робочий стіл і знову відкриваємо, просто клікаємо, відкриваємо файл. І знов таке саме віконечко. Нажимаємо кнопочку Далі, далі, нажимаємо знову кнопочку Старт. І файл ми вже зберігали, тепер нам треба його просто втягнути. Ми нажимали перший раз «Да», тепер ми нажимаємо «Нет». Нажали «Нет». І все. І вибираємо оцей файл. Клікаємо по ньому, нажимаємо «Открыть». Після цього у нас програма, чекаємо, поки у нас програма активується. Це займає кілька секунд. І все, програма у нас робоча, можна йти провіряти автомобіль. Якщо ви драйвера, якщо у вас драйвера до прибора підтягнуті, він буде працювати. Якщо ви це, якщо ви двадцяту версію не ставили, драйвера не підтягнуті, то вручну добавте драйвери. Слідуюче відео є, як додати вручну драйвер. Там все просто. Два рази нажати, драйвер підтягнеться. Все, програма запустилася. Інтерфейс її буде на англійській мові. Якщо вам зручніше там поміняти мову треба, то нажимаєте отут Settings, Language. І тут міняєте мову, якщо вам російська зручніша, значить нажимаємо російську, українську, на жаль, нема. Нажимаємо Yes, програма перегрузиться вже в російському інтерфейсі. Тепер далі, якщо коротко, то можна вже йти працювати з автомобілем. От, перший раз ви під'єднуєте через шнур свій прибор до машини. Обов'язково до машини. Прибор не світиться, поки ви до автомобіля його не під'єднали. До автомобіля і бажано там шнурком під'єднуєте його до комп'ютера ю ес бі шнуром. І натискаєте отут настройки. Вибираєте ю ес бі, Тут, коли буде устройство ваше під'єднане, воно тут має появитись компорт. Ви нажимаєте тест, тут дві секунди, і тут має писати тест ОК. Якщо воно не просить нічого обновити, цю кнопочку обновіть не треба натискати. І все, тоді нажали ОК і вибрали свою машину, там Nissan, такий-то, рік, там дізель, бензин, тормозну, приборну, що вам треба, там, наприклад, дізель, мотор такий-то, і натиснули отут внизу кнопку О Б Д, О Б Д, і він заходить і читає вам, наприклад, ваш мотор. Якщо вам треба там всі системи, то вибрали всі системи, і тут внизу кнопочка, і читає він тоді всі системи по черзі. Вот. Акуратно все робіть, і все має получатися без проблем.